5 червня у Чернігові відбулась обласна координаційна рада з розвитку підприємництва. Бізнесмени, представники влади та державних установ говорили про перспективи та проблеми. Найбільше скарг від бізнесу пролунало на адресу Державної аудиторської служби.
З початку цього року у нас на підприємстві вже пройшло, це п'ята перевірка північного офісу, ну, як раніше вони називалися, КРУ. От. Я вам хочу сказати, що ми не вспіваємо працювати на сьогодні із документами, які є сьогодні, так як працюємо тільки для того, щоб надати документи перевіркам КРУ.
Аналогічна ситуація, коли бізнес мусить витрачати величезні сили та ресурси на підготовку документів для Держаудитслужби, у підприємства «Чернігівбуд».
Проблеми, які ми стикаємося, це постійні моніторинги, абсолютно безпідставні висновки Держаудитслужби, висновки, які мають своєю метою розірвання договорів підряду по відіграних торгам, там, де роботи вже відбуваються, зовсім не обґрунтовані, всі вони оскаржуються в суді, що забирає там дуже багато часу, дуже багато сил людських.
Скаржиться на перевірки аудиторів і компанія «Інейц», яка дотична до робіт із підвищення обороноздатності області.
В цьому році я мав з ДАСУ вже двічі честь, і в прошлому році 4 рази спілкуватися. Чесно говоря, доходило до крику, і коли просто просив не заважати. Коли у мене 100 чоловік працює на кордоні, а мені такі глупості задають, вопроси такі задають. Я просто покажу запит, який мені надали суб'єкту приватного права, який по звірці попав, так сказати, до них на аудієнцію, надавши всі документи, відповівши на 2 запити, відповівши на кучу безтолкових, непрофесійних питань, я все одно отримав повідомлення начальнику Нацполіції, вони надіслали, вірні, прокурору, спочатку там начальнику Нацполіції, про прохання, повідомлення про кримінальну справу, порушення і з проханням відкрити на мене кримінальне провадження.
Присутній на зустрічі голова Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов каже, це не поодинокі випадки, а система. І підозрює, що, можливо, хтось в Держаудитслужбі має з цього певну вигоду.
Підприємці виграють тендера, то через Прозоро, там, виграють тендера, починають роботи, будують ці там споруди, будують дороги, там, ну і багато іншого, там, те, що стосується державних замовлень. ДАСУ виходить на перевірку і робить моніторинг і складає акт, коли вже там 50% роботи збудована, і підприємство вклало кошти в це, тобто вже їм повинні з ними розраховуватися за це. І вони визнають, що там процедура була проведена неправильно, і вимагають, направляють листи про розірвання договорів, скасування процедури і розірвання договорів.
Бізнесмени наголошують, вони не проти моніторингу, адже мова йде про великі кошти, але не розуміють, чому перевірки стали настільки частим явищем. Підтверджують аномальність і водночас системність ситуації також чернігівські юристи.
На сьогоднішній день ну, аномальна кількість звернень, ну, до нас як до адвокатів, тобто ми не фіксували на протязі багатьох років ніколи такої кількості аномальної звернень з приводу спорів з Держаудитслужбою. На щастя, суди ну, майже завжди стають в цьому випадку на бік замовника або, ну, відповідно виконавця даних робіт, тобто Держаудитслужба майже всі ці суди програє. Але, тим не менш, системно продовжує виносити відповідні акти, тобто проводити відповідні перевірки, одну і ту саму ситуацію постійно повторювати.
Олексій Кінебас зазначає, якби суди здебільшого ставали на бік аудиторів, можна було б говорити про правомірність їхніх дій. Натомість ситуація, яка склалась наразі, свідчить про суттєві проблеми у застосуванні законодавства з боку Держаудитслужби. За результатами координаційної ради прийнято рішення звернутись до столичних установ для вирішення проблеми безпрецедентних перевірок. До речі, представників Держаудитслужби на раді не було, хоча їх офіційно запрошували листом. Час Чернігівський готовий надати їм можливість висловити свою точку зору з цього питання.
Дійсно підтягнути ремінці.